Кожен хоче мати якесь полегшення фізичне, щоб температури не було, щоб нога не боліла, спина, в когось запалення, в когось інсульт, ще багато є сьогодні хвороб. І ми до Бога приходимо з цим. Але перш за все Господь хоче, щоб ми були у Його царстві. А в Його царство йти не обов'язково, будучи фізично здоровим. Він хоче духовного зцілення для мене і для вас, перш за все. І він так і хворому каже: тобі прощаються гріхи. І для цього чоловіка вже більше нічого не було важливо, тому що ось те, що його мучило постійно, то спало з його плечей. Для нього те, що він не міг ходити, те, що він був паралізованим, не було проблемою. Для нього було проблемою, що він був паралізований гріхом.